Христос. Моя дитино, іноді ти чуєш, як люди кажуть, що вони надто зайняті, аби перейматися релігією. Люди, які так говорять, не розуміють ні мене, ні себе, ні свого щоденного життя. Вони не усвідомлюють, що релігія є такою ж необхідною, як їжа, сон чи праця. Я набагато важливіший, ніж повітря, яким ви дихаєте, їжа, яку споживаєте, відпочинок, який відновлює сили. Усі ці речі й усе інше приходить з моєї руки. Без моєї постійної люблячої підтримки всі вони приводили б вас до упадку, та й ви самі зникли б з лиця землі. Я є центром твого існування. Ти залежиш від мене більше, ніж це собі уявляєш. Подібно, як ти приділяєш увагу людям, які приходять у твоє щоденне життя, так само важливо, щоб ти приділяв належну увагу мені. Говорити зі мною, намагатися подобатися мені, просити моєї допомоги, виявляти жаль за свої образи, любити мене за мою доброту – це все нормальні акти для будь-якої розумної людської істоти. Чим більше я себе комусь об'являю, тим більше він повинен би намагатися мені подобатись у своєму щоденному житті. Релігія є зв'язком, що єднає тебе зі мною. Занедбувати його є так само нерозумно, як і відмовлятися дихати, їсти чи відпочивати. Насправді ж це щось гірше. Усі перелічені речі утримують твоє тіло при житті, а релігія необхідна для вічного життя твоєї душі. Людина яка занедбує цю частину свого життя, не є нормальною, тобто не такою, якою повинна бути. Вона занедбує щось, що є природним і нормальним для неї, щось таке, що досконалює її більше, ніж вона це усвідомлює. Тут нема протиріччя між працею для твоїх земних потреб і працею для неба. Ти можеш працювати щодня, але ця праця може бути молитвою прослави мене. Ти повинен їсти, працювати й мати відпочинок, але все це може стати святим діянням, діянням, що сподіяне для вічного життя. Коли ти щось робиш, роби це так, як я хочу, щоб це було зроблене. І ти робитимеш це настільки досконало, наскільки це можливо. Будь поміркованим у всьому, що робиш, говориш чи думаєш. Не порушуй моїх заповідей задля жодної земної вигоди чи невигоди. Я створив речі цього життя для тебе, щоб ти міг удосконалюватися, використовуючи їх розумно. Нехай мої слова і приклад провадять тебе в усьому, що ти робиш. У сумнівах шукай поради моєї церкви. Роби це й будеш працювати для успіху на землі та всезадовільняючої слави в небі. Розваж. Якщо я збагну повну картину земного життя, то побачу, яку роль у ній відіграє Господь Бог. Замість того, щоб жити для теперішньої хвилини або для кількох наступних років, житиму для моєї найвищої і найважливішої мети. Я побачу нескінченну важливість того, що роблю сьогодні, зрозумію, як кожний акт сьогоднішнього дня допомагає мені стати дещо більше досконалим, дещо більше готовим до неба. Тільки гріх є нерозумним, тільки гріх є злим, усе решта добре і миле Богові, бо допомагає мені у той чи інший спосіб.
Мій Небесний Отче, я бажаю якнайкраще використати своє земне життя. Хочу жити повним життям настільки, наскільки це можливо. Тому усьому, що думаю, роблю чи говорю, бажаю, щоб ти був моїм партнером. Оскільки ти підтримуєш мене в усьому, що думаю, говорю чи роблю, я бажаю тобі в усьому цьому подобатися. Живучи так, буду йти слідом за твоєю мудрістю і моїм найвищим добром. Тепер поєдную своє щоденне життя із земним життям Ісуса, Твого Божественного Сина, за Його прикладом і за допомогою сили, яка походить з Його святих тайн, я надіюся подобатися Тобі кожної хвилини. У такий спосіб моє щоденне життя буде найкращим приготуванням до вічного життя. Амінь.